Показую вам максимально близько цей нереальний відтінок системи. Це система заміщення волосся. Це не моє волосся. Ось дивіться. А, видно? Так. В ній можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Вона виглядає, наче це ваше рідне волосся. Прям я не можу налюбуватися цим відтінком. І дивіться, який класний зріз і яка вона густа. І в ній можна робити високі зачіски, хвостики та пучки. Тобто ви сміливо можете ходити з хвостиком, якщо на вулиці спекотно, або взагалі, якщо вам волосечко мішає, ви можете ходити в хвостику.